Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Вітаю вас, мої дорогі Терези. Хочу подивитися для вас таро розклад на листопад місяць. Подивитися, як у вас буде мене початок місяця, середина місяця і кінець місяця. І так, початок місяця випадає рицарь мечів, який вказує, що, можливо, будуть виникати якісь конфліктні ситуації, досить якихось буде багато важливих поїздок в якихось справах. А конфліктних ситуацій по можливості, якщо можна буде уникати, краще уникайте, щоб не нашкодило це все вам на ваше майбутнє. Наступна карта — Королева Пентаклів. Королева Пентаклів каже, що у вас, можливо, якесь буде надходження якоїсь суми грошей, якась, можливо, виплата, допомога, на яку ви давно чекали. Також карта вказує, що ви будете займатися якимись справами, можливо, по домі справи будете виконувати, там, чи плануванням вашого бюджету, чи, можливо, десь на шопінг сходити, чи за покупками в якийсь магазин. Ну, будете займатися досить на початку місяця такими справами. Головна карта вказує, щоб ви не дозволяли нікому з собою маніпулювати і все спокійно, послідовно виконували свої заплановані справи. І так, наступна карта. Наступна карта старший аркан Верховний Жрець. Карта вказує, що початок місяця буде досить успішний. Все, що будете робити, буде направлене на покращення вашого життя. Також карта вам радить, щоб ви не забували про себе, про відпочинок, про те, щоб щось, якийсь час просто приділили собі. Можливо, помедитуйте, можливо, сходіть в ті міста, де ви зможете відпочити душою і сили, як то кажуть, набратися от сили. Місця сили потрібно вам буде відвідувати. Так, наступна карта. Наступна карта — карта шестірка жезлів, яка вказує, що у вас все вдасться, ваші плани обов'язково принесуть вам успіх, радість і бажану вдачу, бажані можливості отримаєте, яких ви хотіли, незважаючи на якісь там негаразди по рицарю мечів. Наступна карта — рицар жезлів. Рицар жезлів вказує на якісь відрядження, поїздки, якісь важливі справи будуть у вас, досить такі активні важливі справи.
Якісь фінансові, можливо, будуть питання вирішуватися, можливо, по роботі якісь будуть, ну, відрядження, а можливо, просто якісь будуть поїздки, в яких будуть вирішуватися досить такі важливі справи, в особисті ваші справи. Ну, а карта вказує, щоб ви були активні, нічого не боялися і йшли до своїх цілей. Наступна карта на середину місяця. На середину місяця випадає старший аркан зірка, який вказує, якщо ви повірите в себе, в свої таланти, в свої можливості, у вас обов'язково все вдасться, ви доб'єтеся успіху і ваші мрії здійсняться. Але для цього вам потрібно вірити в себе, в свої сили, не зневірюватися в собі, в своїх можливостях. Негаразди всякі бувають на шляху, але це не привід для того, щоб розчаруватися в собі, в своїх можливостях. Наступна карта Семірка жезлів. На семірка жезлів вказує, що ви будете комусь доводити свою правоту, десь, можливо, будуть якісь конфліктні ситуації виникати в домі, на роботі, або десь у колективі. Там десь навіть по дорозі на роботі можете з кимось поконфліктувати, з сусідами вашими. Просто будуть конфліктні ситуації. Якщо праві, то відстоюйте свою правоту і не звертайте. Скажімо так, відстоюйте свою правоту, будьте активні, наполягайте на своєму. Наступна карта Вісімка кубків. Вісімка кубків вказує на зміни. Досить такі, ви незадоволені от всім, що ви маєте, і ви просто вирішите щось активно змінити. От несподівано, може, і для самих себе. Вирішите змінити щось на краще. Для цього вам просто потрібно дивитися ставлення до свого життя, змінити якісь свої принципи, якісь нові собі цілі поставити. І також карта вказує, щоб ви поберегли свої фінанси від небажаних витрат. Наступна карта. Наступна карта Судьба. Ну, судьба вказує, що все йде, як іде, все йде своїм ходом. Все, що в житті происходить, це не просто так. Для чогось це потрібно. Можливо, якийсь урок доля хоче вам припіднести. Можливо, ви просто по-другому, як то кажуть, не розумієте. Але потрібно цінувати всі переміни, які у вас в житті відбуваються. І, скажімо так, рости з тими змінами, покращувати надалі своє життя і не зневірюватися в собі і так далі. Також карта вказує, що якийсь вибір важливий вам буде потрібно зробити. Вибір, який буде досить так активно змінить ваше майбутнє. Досить таке як то кажуть, судьбоносне якесь таке рішення буде для вас в середині місяця. Наступна карта. Наступна карта десятка пентаклів, яка вказує, що все у вас буде добре, що ви зможете вирішити всі свої проблеми, зможете знайти отой душевний такий спокій, баланс якийсь такий. Буде все добре і прекрасно, і в родині, і на роботі, все налагодиться, тільки для цього потрібен буде час. Наступна карта на кінець місяця. На кінець місяця є десятка мечів, яка вказує, що десь коло вас є люди, які можуть вас в будь-який момент зрадити і, як то кажуть, задати вам удару в спину. Таких людей потрібно оберігатися і краще, щоб подальше їх від себе держати на відстані. Виходити з такого колективу, де вас постійно можуть предати і так далі. Таку роботу краще змінити і там не працювати, тому що добра воно вам не принесе і так далі. Наступна карта шестірка кубків. Карта вказує про якісь спогади з вашого дитинства, з вашого минулого. Можливо, зустріч буде з кимось із давніх друзів, з однокласників, можливо, зустріч з учителем, який вам дасть гарну якусь пораду, і ви зможете використати ту пораду собі на покращення свого життя. Також карта вказує на якісь радощі, веселощі. Карта добра і позитивна. Наступна карта Паж жезлів. Паж жезлів вказує, що кінець місяця для вас буде досить таки радісний і благополучний, щоб ви були готові до радісних якихось новин, якихось пропозицій стосовно роботи, можливо, якесь буде навчання, щось, якісь нові ідеї у вас виникнуть, несподівані якісь радісні звістки, можливо, дзвінки, можливо, хтось отримає якийсь лист, який давно чекав. Не відхиляйте тих пропозицій, ризикніть, скористайтесь тим шансом, яким вам дасть доля. Ідіть тільки вперед, і у вас обов'язково все вдасться. Не оглядуйтесь назад, нічого не бійтеся, йдіть, у вас все вдасться, карта вам дасть шанс. І навіть якщо і цей шанс і не дасть якогось такого бажаного результату в майбутньому, то ви будете просто цей період згадувати з великим задоволенням.
Будуть якісь такі приємні моменти. Наступна карта — семірка пентаклів. Карта тяжкої праці, карта отримання якоїсь фінансової допомоги. Допомоги, можливо, не тої, якої б ви хотіли, трошечки як меншої, ніж ви сподівалися, але вона буде. Але тут пам'ятайте, головне терпіння. Тут потрібно, як то кажуть, виждати, не поспішаючи, мать терпіння і все будете мати. Наступна карта. Туз мечів. Ну, туз мечів — це досить така гарна карта. Вона вказує, що всі сумніви потрібно залишити позаду, внести у всі сфери вашого життя ясність, щоб вам простіше було йти далі, добиватися своїх цілей. Можливо, у вас зародяться якісь нові плани, якісь замисли. І якщо ви приложите максимум зусиль, то ваші плани обов'язково збудуться. Якщо у вашому житті в даний момент якась криза, то вона закінчиться. Настане цей період, як кінець ваших отих проблем, і ви станете на шлях покращення свого життя, на якісь зміни, приємні зміни. Ну, дивіться, вам краще уникати гострих моментів, конфліктів. Ви можете вийти переможцем в будь-якій справі, якщо не будете конфліктувати, якщо повірите в себе, в свої можливості, довіритесь долі, те, що вона вам приносить, і зрозумієте, що все, що не робиться у вашому житті, воно дається для того, щоб принести вам якийсь урок, щось вас навчити. Щоб ви зрозуміли, що так чи інакше буде для вас краще. І також просто остерігайтеся зрадників і людей, які можуть вам не бажати добра, які можуть в будь-який момент вас зрадити. Просто таких людей потрібно не будь з ним. От хай вони собі живуть і роблять, що хочуть. Ну, в вашому житті їх не має бути. Тому що вони вам несуть тільки розчарування, неприємності, сльози і так далі. Вам просто таких людей потрібно держатися як можна далі. І вірити в себе, тому що іменно за таких людей ви втрачаєте віру в себе і в свої можливості. А якщо таких людей позбутися, як то кажуть, просто перестаньте спілкуватися з ними. Не спілкуйтеся, розірвіться з ними відносини. І хай собі живуть, як хочуть. А ви собі живіть і вірте в себе, в свої можливості. Все у вас обов'язково вдасться. Гарного вам місяця, мої терези. Хай він у вас мине як можна найкраще, щоб всі проблеми вас обминули як можна стороною. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!